Полтавці традиційно відзначили День перемоги святковою ходою до меморіалу солдатської слави. Молодь, одягнута у вишиванки, поклала квіти до підніжжя пам'ятника та вітала ветеранів із шістдесят дев'ятою річницею перемоги. Незважаючи на те, що цьогоріч обласна рада організувала окремий захід «День скорботи та примирення», шеренга із тих, хто, як і у попередні роки, відзначає річницю перемоги, сягала аж зупинки Карла Лібкнехта. Варто зазначити, що голова обласної ради Петро Ворона все ж завітав на святкування. Учасники заходу прикрасили свій одяг маками, символом, який використовують у світі, згадуючи загиблих під час воєн, кольорами полтавського прапору та навіть георгіївськими стрічками.
Георгиевская ленточка, она как-то, может быть, символизирует уже определенное двусмыслие, но, честно вам скажу, сегодня, именно в этот день, я думаю, все вот эти вот э, негативные влияния, которые, можно сказать, опятнали этот символ, этот знак, а сегодня, мне кажется, абсолютно неуместны. Вы знаете, этот символ в первую очередь говорится о том, что мы выражаем свое уважение тем людям, которые отдали свою жизнь.
Ветерани розповідають, які страшні події їм довелося бачити під час Великої Вітчизняної війни, скільки втрат пережити. Але той день, коли Україна стала вільною, згадують із посмішкою.
Гремело все вокруг нормально. Рады были, безмерно рады. Победа есть победа. Отец мой погиб под Ленинградом. Вот хожу на могилку.
Цього року відновили традицію пригощання ветеранів та учасників покладання солдатською кашею. Але, як кілька років тому, безкоштовного таксі для них не було. Колону очолив міський голова, який восьмого травня не з'явився в Октябрський райсуд стосовно підозри про його корупційні дії. Суд постановив приводом привести Олександра Мамая на засідання. Натомість нашим журналістам він пообіцяв з'явитися без допомоги правоохоронців.
На понеділок, на другу годину я підготувався до суда, в мене час є, і я прийду в суд і все розкажу.